I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now.
Любити – це всі свої почуття коханій людині щодня дарувати з весняною щедрістю, без вороття. Любити – це очі розплющивши зрання, одразу гадати собі на зорі, то чим би потішити знов, без вагання того, кого любиш всім серцем своїм. І хай там говорять, що все проминає, і хай там пророчать, що все до пори, дочасним захоплення тільки буває. Кохання ж, як сонце, воно назавжди. Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні тут зібрались рідні і близькі люди серцю тих, хто дуже скоро з'явиться тут. Я впевнена, що усі ви з нетерпінням уже чекаєте наше молоде подружжя. Але спочатку я попрошу вас достойно зустріти та привітати найкращих друзів нашої молодої пари. Отож вітайте гучними оплесками дружби та дружки! Гучніше, гучніше вітаємо друзів молодят! А зараз я хочу запросити сюди одного дуже неймовірно щасливого, закоханого хлопця. Він не просто улюбленець долі, він справжній чоловік. Чоловік, який не зупиниться ні перед чим на дорозі до свого щастя. Вітайте, панове, наречений Степан! Гучні, гучні оплески нареченому! Ну що ж, а всі ми прекрасно знаємо, кого тут зараз чекає Степан. Так, саме її, ту, яка давно стала сенсом його життя, його душею, його подихом, всім його світом. Що зараз думає вона, неможливо передати словами. Пані та панове, я прошу вас встати, адже до нас поспішає сама наречена і несе в своєму серці любов. Зустрічайте, Марта!
Ну що ж, у цей хвилюючий момент, коли батько передає свою улюблену квіточку в руки цього справжнього, сильного, мужнього чоловіка.
Коли нам буде за вісімдесят, я говорити буду невпопад, губити вкотре тапочки у спальні, і ти, тримаючи стіни і шаф, в'язати вечорами довгий шарф, дивитись в небо на зірки печальні. Усе жіночне згасне у мені, і байдуже, прокинусь я чи ні, коли безсоння ночі безпросвітне, та в спогадах негаснучих надій я відшукаю ніжний образ твій, і посмішка засяє ледь помітно.
Коли нам буде за вісімдесят, бурчати буду я на всіх підряд, на місце тапочки твої поклавши, і, кутаючись в довгий шарф, засну. А на зорі прокинувшись, як завше, неначе вперше, раптом я збагну, що все життя люблю тебе одну. Коли нам буде за вісімдесят, за руку взявшись, підемо у сад і будем годувати голубят та слухати пташиних серенад. Нас не злякає навіть смерті град, коли нам буде за вісімдесят.
Давайте подаруємо овації оплесків нашим дорогим молодяткам. І оцей хвилюючий мить, Степан, хочу запитати вас в присутності ваших сімей і найближчих друзів. Чи обіцяєте ви стати для цієї чарівної дівчини, для Марти, не тільки коханим чоловіком, але й другом, захисником, порадником, мужчиною її життя, з яким вона, вона буде жити в любові, розумінні, повазі і довірі? Чи обіцяєте ви піклуватися про Марту, про ваших майбутніх, улюблених дітей? Чи згідні ви, Степан, взяти Марту за свою законну дружину, щоб бути з нею в хворобі і в здоров'ї, в радості і в горі, в багатстві і в бідності, поки смерть не розлучить вас?
Ні, не зможе сказати моє серце. Так.
Ось така хвилююча відповідь, але все ж таки вона, звісно ж, позитивна. Оплески для Степана, панове! Марто, прийшов час, коли я хочу звернутися і до вас.
В присутності ваших сімей і найближчих друзів я хочу запитати вас, чи згідні ви стати для цього молодого чоловіка, для Степана, не тільки коханою дружиною, але й найкращим другом, супутницею, дружиною, яка буде розділювати з ним всі радощі і труднощі, дружиною, з якою він буде жити в любові, розумінні, повазі та довірі. Чи обіцяєте ви стати берегиною вашого сімейного вогнища і люблячою мамою ваших майбутніх, улюблених дітей? Чи згідні ви, Марто, взяти Степана за свого законного чоловіка, щоб бути з ним в радості і в горі, в здоров'ї і в хворобі, в багатстві і в бідності, поки смерть не розлучить вас?
Згідна.
Панове, оплески для нашої молодої пари! Отож, дорогі молодятка, сьогодні перед усіма присутніми, після таких ваших впевнених відповідей, я урочисто оголошую вас законним чоловіком та дружиною. Степан, ви можете поцілувати Марту. Гірко молодим! Ну що ж, а я попрошу рішення молодят скріпити також підписами, будь ласка.
Я
Оплески молодяткам. Ну що ж, Степана, зараз запросіть свою кохану на танець. Отож, панове, ще і ще оплески нашій молодій парі. І гірко! Гірко! А першими привітати наших молодят я запрошую їхніх найщасливіших батьків. Дорогі батьки, будь ласка, підійдіть до своїх дітей та привітайте їх із одруженням. Запрошуємо батьків.
Квіти ми даруємо, але поставимо вам вазу.
Будь ласка, підходьте, гучно цокайте з келихами і шампанським, і нехай всі побажання обов'язково збуваються. Гості, можете підтримати оплесками нашу молоду пару. Ви знаєте, кожна людина на землі завжди шукає свою другу половинку. Але, на жаль, не всім вдається це зробити. Марта, Степан, вам так пощастило. Ви знайшли один одного. І тепер залишається так мало і так багато зберегти цей дар небес. Ну а в допомогу, звичайно ж, будуть мудрі поради ваших батьків, взаємодопомога, підтримка і ваше велике, щире, палке кохання. Щастя вам і гірко! Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!